Мешканці зруйнованого гуртожитку на вулиці Попудренка, шістнадцять продовжують збирати речі зі зруйнованої будівлі. З осель на четвертому та третіх поверхах ручну поклажу винесли напередодні, та не все, бо давали на збори двадцять хвилин, адже у, здавалось би, невеликій будівлі було майже сто квартир. Тепер пожитки збирали на першому та другому поверсі. Нарешті вдалося врятувати хоч щось і мешканцям зруйнованої частини. Надзвичайники за допомогою вишки дістали речі зі шкафів над прірвою. Адже люди тікали від будівлі, що валилося прямо за спиною, у чому були вдягнуті, навіть без верхнього одягу. Для мешканців цього будинку тим часом знайшли помешкання для тимчасового розміщення. Надовго залишати їх у готелях місто фінансово не може. Плече допомоги підставили гуртожитки навчальних закладів. Їх додатково обладнають необхідним.
Там, де е, в ліцеї побуту е, буде оплата здійснена за бюджетні кошти е, розпорядником е, управління освіти, е, там, де е, стосується е, будівельний ліцей, це буде позабюджетні кошти, така сама плита, електроплита буде встановлена, куплена, встановлена.
Обіцяють і сприяння з іншою технікою та обладнанням. Умови, куди тимчасово розселять постраждалих, за словами градоначальника, максимально наближені до Попудренка, шістнадцять. Це теж гуртожитки.
Те, що стосується, можливо, необхідності встановлення додаткових пральних машин, якщо це, ну, буде необхідно, ми, ми це докупимо. Але я наголошую, що люди на Попудренка шістнадцять, які проживали, в них в кімнатах не було ні води, ні, відповідно, пральних машин, ні, ні газових, ні електроплит.
Ми самостійно вирішили перевірити ті умови, куди переселятимуть жителів горе-будови. Заїхали в гуртожиток будівельного ліцею. Тут для переселенців звільнили цілий поверх. Довелося ущільнювати студентів, та площі знайшли.
Вчера мне вечером позвонил директор, э, совещание было у мэра, по-моему, о восьмой године, еще пол восьмого, и сказал, что сегодня надо будет уже готовить комнаты для передачи э, э, людям.
Кімнати хоч і не з євроремонтом, та для проживання придатні. На стінах досить свіжі шпалери, а стелі ремонтувались. Псують картину тільки старі зношені меблі, та за декілька днів жителі зруйнованого гуртожитку зможуть забрати свої. Зручності у коридорі, як власне у всіх гуртожитках тих років, на засіданні виконкому затвердили списки для матеріальної допомоги. Її отримують ті, хто фактично проживав у зруйнованій будівлі, а не спритні комерсанти, що здавали кімнати.
Частково там, де є картки по цим особам перерахованим з благодійного фонду Приватбанку, кожний отримує по п'ять тисяч гривень з всіх осіб. Є така домовленість, що вони продублюють повністю всі всі виплати, які Здійснили ми.
Матері ж загиблої для тимчасового проживання виділили квартиру на вулиці Доценка і вже виплатили п'ятдесят тисяч гривень. Зазначимо, від двохсот двох за останню інформацію проживаючих в гуртожитку, заяви на матеріальну допомогу написали аж чотириста двадцять.